Всім привіт! В продажі маємо Volvo V п'ятдесят дві тисячі шостого року випуску, пригнаний зі Швейцарії. Двигун в автомобіля один і шість, бензиновий. Двигун досить хороший, це фордовський двигун, він гарно себе зарекомендував. Автомобіль, е, має хорошу зимову резину Michelin на титанових дисках. Ззаду є парктроніки. Підвіска в автомобілі чудово працює, жодних нарікань немає. Автомобіль має один косметичний підкрас. Задня права арка. Є це сто сімдесят сто вісімдесят мікрон. Так, зараз подивимося, що є в салоні. Чотири склопідйомника. Ось такі гарні сидіння. Жодних по-, порваностей нема, нічого такого. Пороги не затерті. Оригінальні килимки. Кермо в гарному стані. Автомобіль має два ключі. Жодних помилок в автомобілі немає. Пробіг автомобіля двісті сімдесят тисяч. Механіка тут іде п'ятиступка. Кондиціонер працює, пічка також. Є також, до речі, круїз-контроль. Пізніше покажу сервіс. Сервіси також є всі. Потолок в автомобіля в гарному стані, не провісший. Позаду також все добре. Задній ряд сидінь в чудовому стані. В багажнику присутня шторка, є домкрат, є піна, ніхто нічого не виймав. Тут також все обшито в гарному стані. Пороги в чудовому стані. Жодних рижиків, гнилі чи щось подібного в автомобілі немає, тому що вона зі Швейцарії. Так, от на рахунок сервісів. Давайте подивимося. Так, бачимо, є всі сервіси автомобіля. Можете нажати на паузу, подивитися. Останній сервіс у двадцять першому році двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Дуже гарно грає музика, шумоізоляція набагато краща, ніж в другому Мегані. Ціна даного автомобіля буде п'ять тисяч п'ятсот доларів з можливим торгом. Бачимо лінзовану оптику.
По кузову автомобіль не має жодних видимих пошкоджень. Якщо вас цей автомобіль цікавить, звертайтеся за номером телефону. Я відповім на всі запитання. Також можу поскидати відео з товщиноміром, якщо вам це цікаво. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Приїжджайте, я завжди відкритий до переглядів. Розкажу все, як є. До речі, давайте зараз я вам покажу ще підкапотний простір. Маємо газову опору. Під капотом тут все в чудовому стані. Антифриз чистенький, в нормі. Акумулятор добре заводить. Телефонуйте, відповім на всі запитання.